Отже, це друга частина розмови про те, як я продавала свій чай Pink Elephant на майданчику МауДау, платила цим ребятам комісію справно, і ще і гроші щомісячно за так звані інформаційні послуги з підтримки продавців, і не отримувала жодної копійки за проданий і вчасно відправлений товар з липня дві тисячі двадцять п'ятого по грудень дві тисячі двадцять п'ятого, коли ця ситуація випливла назовні. Я нагадаю, що майданчик МауДау є комерс, який був там, рекламувався один час дуже активно. Він належить до корпорації Фоззі Груп, це Сільпо, Тряш, Біла Ромашка ем, і так далі, і так далі, багато бізнесів. От, власне, що сталося? Частина друга. Зараз я вам про це розкажу детальніше, щоб ви знали, кого обходити стороною, де працюють. Ну, я не можу сказати це слово шахраї, але люди мало компетентні і зовсім не емпатичні, яким цікава тільки їхня власна комісія, обороти, і їм абсолютно наплювати на людей. Так от, продавали ми там не те, щоб сумасшедшими якимись там шаленими об'ємами, але по чуть-чуть, по капельці, ну буквально. І а, тут а, приходить до нас, знаєте, як цей роковий клієнт, який каже, що я не розумію, а, в мене щось е, не списалися кошти. Ну, знаєте, є такі святі люди, які просто напишуть продавцю і скажуть, що в мене щось там було не так, в мене писало, значить, там тестовий режим. Хто розуміє, як працюють e-commerce майданчики, там є свої нюанси, потрібно стежити там за галочками, за всім на світі і, і так далі, щоб правильно все проставити. Ну, оце свята жінка сказала, вона замовила аж одну пачку чаю а, і сказала, що в неї, ну, щось там не знялося. Ми починаємо з'ясовувати, вона починає писати в підтримку МауДау, я починаю в свій чатик також писати для того, щоб розібратися, що ж відбувається. І тут, упс. Словом, кошти проходять на цей майданчик через систему LiqPay. Так, це приватівська історія. В мене жодного бажання не було співпрацювати ні з LiqPay, ні з Приватом, але я відкрила цей рахунок заради того, щоб працювати з МауДау, оскільки вони самі вийшли на мене, запропонували співпрацю. І тут МауДау каже, а ми тут до чого? Ми взагалі гроші не беремо. Ви, ви йдіть і питайте в LiqPay, чому, де ваші кошти за продані товари. І тут з'ясувалося, що не за один, а за півроку. <laughs> І що було далі, і де ж пропали ці гроші, я розкажу в наступній частині.